Вітаю! Давайте з вами перевіримо ще одну роботу домашню. Тут у нас залишилось зовсім а, трохи до кінця навчального семестру. А, Перша задача одинадцять п'ять. Навіщо передавальні антени телецентрів а, розташовують на багатометрових вишках? О, але сподіваюся, що хтось з вас, мабуть, навіть бачив такі е, передавальні антени. <clears throat> Ось е, така вишка розташована в Києві. І зрозуміло, що передавальні антени розташовують на таких е, багатометрових вишках для того, щоб в зоні, в області прямої е, видимості сигнал міг е, поширюватися е, по прямій без перешкод як мога на більше відстані. Ну, сподіваюсь, ви теж до цього здогадалися, але рисунок можете не робити. То для порівняння, бачите, ось тут колесо обзору, коли на ньому обертаєшся, здається, що ти дуже високо піднімаєшся. Але крім того, що сама по собі вишка висока, бачите, вона ще й на возвишеності розташована. Добре, рухаємось далі. Наступна задача одинадцять вісім. Показчик на шкалі радіоприймача встановлений на позначці тридцять метрів. Яка частота прийнятих радіохвиль? Але я розумію, що ви зазвичай, якщо щось і дивитесь, ну, слухаєте, мабуть, радіо, то зазвичай у вас зараз такі е, варіанти, що ви кнопочки понатискали, і у вас відразу на віконце на, там довжина хвилі вказується. Але раніше були такі стрілочки, ні, такі от, так, стрілочки, вони рухались по шкалі праворуч або ліворуч, в залежності від того, як ти повертаєш ручку цього радіоприймача. Ну ладно, на, на, в даному випадку важливо, що є тридцять метрів довжина хвилі і потрібно знайти частоту. Але це, мабуть, складно вважати задачею, тому що воно, зрозуміло, дуже <clears throat> легко розв'язується. І знов, якщо ми записуємо формулу довжини хвилі, то або відразу частоту, то відразу можна або перевіряти окремо одиниці, або підставляти значення з одиницями вимірювання. Так, я розумію, що прості задачі, але зараз ми пам'ятаємо, навіщо ми це все робимо. У вас ще буде велика відповідь двадцять шостого, тому велика дія, о, велика подія, я не знаю, як це назвати, але щось буде, і ми на це, на це чекаємо. Добре, наступна задача одинадцять тринадцять. Електромагнітні хвилі з частотою спричиняють в однорідному середовищі утворення електромагнітних хвиль з довжиною хвилі, ну і визначте швидкість хвилі у цьому середовищі. Тобто нам дали частоту один мегагерц, нам дали довжину хвилі, двісті п'ятдесят метрів. І е, зрозуміло, що якщо ми їх між собою пов'язуємо, то швидкість ми, скоріш за все, знайдемо. І, <clears throat> судячи за всього, ми повинні отримати швидкість, скоріш за все, не три на десять в восьмій степені, а щось інше. Тому що якби нам потрібно було знайти швидкість світла в вакуумі, то, мабуть, нам би не давали такі а, дані. Тому вже саму швидкість я напишу літерою В, а не С. І швидкість хвилі ми можемо знайти з цих даних як добуток довжини хвилі на частоту. Одиниці зараз ми теж перевіряємо, розуміємо, що герц – це одиниця на секунду, тобто з одиницями здесь все дуже класно. І після того, як ви це все обчислили, зрозуміло, що знайшли таку саму величину, як і я, тобто дві цілих п'ять десятих на десять в восьмій степені метрів за секунду. Тобто це трохи менше, ніж швидкість світла в вакуумі. Зрозуміло, що це означає, що електромагнітна хвиля розповсюджується на ні, в якоїсь речовині, від, яка не буде повітрям, ну і тим більше не в вакуумі. Ось таким чином, тобто в якійсь іншій речовині. А на цьому ми, мабуть, з вами, вау, це перемога. Ми завершили з вами всі завдання першого семестру. Тепер ви можете переходити на зовсім заслужений відпочинок. Але не забувайте, що вам ще одна остання дія залишилась, і після цього ви реально можете відпочити. Все. До наступного семестру. О, бачите, який зимовий пейзаж, але я трохи